Розацеа – один з найпоширеніших дерматозів, тригерний фактор, 85% загострення, друзі, це пряме сонячне світло. Треба користуватись інтелектом, а не сонцезахисним кремом. Люди готові нанести мільйон банок на свою шкіру, вони його наносять і зазвичай, знаєте, дзвонять зранку і кажуть: «Господи, що мені зробити з цією шкірою, як мені це потушить, що мені намазати?» В гуглі все закінчується тільки раком і глистами.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні у мене в гостях суперхаризматичний дерматолог, <laughs> який робить жінок красивими органічно, Ярослав Лата. Привіт!
Ну, доброго ранку. <laughs> Дякую за такий взагалі настрій, тому що ми ж пишемо з самого ранку, і я казав про те, що для мене ранок, ну, це не найкраща <laughs> сторона мого життя. Але
Дивлячись, з ким зустрічати цей ранок.
дійсно так, я дуже спішив, можливо, трошечки запізнився, але все одно я дуже радію, що сьогодні ми тут, в Києві і в Ліорі. Насправді я в тебе в гостях, тому мені дуже приємно в цій чудовій атмосфері поговорити про щось, я думаю, важливе.
Тому відразу ти сказав класне слово розацеа, давай про розацеа. Дійсно, я, наприклад, бачу цього багато.
Що вас цікавить?
Що вас цікавить? Давай скажи тільки швидко. Які стадії, да? Ну, тільки не з книжки, а мається на увазі от в якості скарг, в відчуттях і в скаргах, як це, щоб нас же ж дивляться жінки, да, і чоловіки, щоб вони розуміли, ага, так це в мене не психодерматоз, це в мене розацеа, чи там це в мене не...
Відчуття, відчуття. Угу. Не все, що зудить, то психодерматоз, <laughs> скажімо так.
Да. <laughs> Да.
Бо зараз, знаєте, саме діагностика – це теж така страшна річ, а якщо ви ще нагуглите, то просто жах, да?
Да.
Тому що в гуглі все закінчується тільки раком і глистами. Ну, ще токсини в печінці, там дуже популярно.
Да.
Наталочка, я зрозумів твоє питання. Насправді розацеа один з найпоширеніших дерматозів. Ми знаємо, що це ураження тонесеньких судиночок. До речі, друзі, до вас буде питання, і якщо там в коментарях розацеа і купероз, чи одне й те саме це для вас? А я там підключусь, поговоримо в коментарях.
Бачите, який він хороший, ну гляньте.
Да-да-да, я люблю так, знаєте, там же ж ця істина закопана. Значить, це ураження судиночок, дрібнесеньких. І питання в тому, що це не кліщ демодекс, він може приєднатись, а ви в першу стадію розацеа, що ви будете відчувати? Відчуття приливу і відливу, тобто жар на шкірі і його затухання. Ці приливи можуть бути не більше 80 хвилин.
І завжди є тригерний фактор. Тобто, коли ви поспостерігаєте за собою, ви його встановите. Що це може бути? Вживання в їжу маринованого м'яса, помідорів, баклажанів, чогось такого соленого або дуже гострого.
Угу.
Ну, в принципі, і все. Температурний фактор їжі, гарячі напої. Тобто не треба відмовлятись від чаю чи відмовлятись від кави.
Просто не гаряче.
Так, але просто не гаряча. Далі це обдув повітрям в машині, кондиціонування, в приміщенні.
Тобто це віконечко відкрили, свіже повітря.
Свіже ух, а потім ух.
Ух, ух.
Так, це все працює, тобто фізичний температурний фактор.
Угу. Тобто в кабріолетах не треба їздити людям з розацеа.
Треба.
Треба.
Знаєте, ну, треба раді кабріолета, можна з розацеа потерпіти. <laughs> Ой, все відносно, да? Але кабріолет такий досвід треба мати. Це дуже приємна штука. Тільки не треба обирати жарку країну, бо ви згорите і все. Тому що наступний тригерний фактор, 85% загострення, друзі, це пряме сонячне світло. Навіть якщо це класна така погода, не дуже там і сонце, да, але прямі сонячні промені, вони викликають це загострення, тому що це запалення.
Ярослав, тут всі шляпи красиві, да?
Дуже люблю.
Я теж люблю шляпи.
От, до речі, я спостерігаю, ну так склалося, що ми в житті взаємодіяли за Сабіною Мусіною, і от там, зверніть увагу, в неї такі прям є такі шляпи, плетені, в'язані, вона так себе закриває, і вона така маленький такий горобчик, але дуже стильно виглядає в цій шляпі. Тому от, ну, орієнтуйтесь, да, на такі модні тренди, які дозволяють пацієнтам з розацеа закрити свою шкіру, захистити.
Угу.
Я завжди кажу, треба користуватись інтелектом, а не сонцезахисним кремом. Ви ніколи не побачите корінного жителя десь на екваторі, що він в час в першій годині дня лежить і засмагає. А наші в першій годині дня будуть там смажитись. Так оце, друзі, перша стадія. Значить, ви почервоніли, відчервоніли, все дуже класно. А друга стадія – це тоді, коли вже на тлі почервоніння шкіри, відчуття зуду, якогось дискомфорту, печії з'являються стерильні прищі, пустули. Тому що у нас же ж для людей все прищі, да? Цей прищ не треба давити, не треба, ви нічого звідти не дістанете. Чому? Запалення в судинці, вона руйнується, виходить рідка фракція в шкіру, і це так звані стерильні пустули, тобто там нічого немає, там бактерії вас не атакують. І нам треба заспокоїти ту шкіру.
Тобто пропіон бактерії не атакують?
Пропіон нас атакують, але то інша історія. Вони можуть приєднуватись, підсилювати, але це за рахунок жирної шкіри, комбінованої шкіри. Тобто тут ще ряд факторів.
Угу, угу.
Це, друзі, друга стадія розацеа, пустульозна, щоб не сказати прищава.
<laughs> Та кажи вже, як є.
Ну, вибачте, я просто...
Давай скажемо, як воно виглядає. Тобто це червона пляма, на ній червона кулька, бугорочок.
Червоний такий бугорочок, да, кулічка, і іноді з неї щось можна видавити, але це не той класичний прищ.
Ну і там третя стадія розацеа, так, коли ми бачимо, о, як це на зрозумілій мові, фіматозні зміни.
Сказав на зрозумілій мові.
Да, ви от загугліть собі фіматозні.
Не треба, нічого не гугліть, шановні жінки.
Я шучу. О, погугліть, погугліть, ви там налякаєтесь.
Ні, не кажу.
Ні, не треба. Значить, що таке фіматозні? Шкіра стає така рихла. Ми таких людей бачимо часто на вулиці, коли, знаєте, синій ніс, такий весь ніби його так в щоки.
Угу. Угу. А жовтий лазер там допоможе?
Хто?
Жовтий лазер там допоможе?
Ну, звісно.
Тобто прямо на ці такі...
Ні, я отак, знаєте, не хочу. Жовтий лазер на сьогоднішній день – це вже таке комерційне поняття, що це майже реклама вже тільки одного апарату. Тому я б так не казав, чому.
Добре.
Це, скажімо так, лазерні методики, так? А якщо ми говоримо про технології, IPL,
Тоді давай скажи так, які не можна на таку шкіру, так, щоб мене...
СО2 лазер, і різні типи шліфування, різні типи хімічних пілінгів, тому що, вибачте, але в естетичному світі, знаєте, вчора ти був лікарем-пульмонологом, а сьогодні ти вже лічиш купероз. Я лічу купероз, як вони кажуть, да? Але купероз і розацеа, друзі, питання висить, воно дуже важливе.
Да, ну, висить, да?
Не можна проявляти агресивність по відношенню до шкіри з розацеа, навіть якщо вона в ремісії. Багато косметологів пропонують якісь легкі пілінги. Знаєте, там є такий суперпілінг, який так ми потерли, потерли, вообще там він не травмує шкіру, прям блиски, натягнутість, ліфтинг і вся оця біда. Але ми отримуємо такі спалахи розацеа, що людина не може далі жити. І оці якраз ятрогенні. А що значить ятрогенні? Рукотворні. Тобто це ми змушуємо шкіру так реагувати.
Угу.
Це розповсюджується навіть на око, на слизову ока. І пацієнт приходить вже з офтальморозацеа. Такий діагноз є, і ми лікуємо його разом з офтальмологами.
Угу.
І що мене дивує? Тобто люди готові нанести мільйон банок на свою шкіру, а застосувати антибіотики для лікування прища, їх це дуже лякає. Отак само, як думаю, в вашій професії, коли ми говоримо про пероральні контрацептиви, особливо коли це 14 років, да? А іноді навіть і в 40 років ти не можеш достукатись, да? Пояснити, що це нормально, тому що люди мають що? Скудні знання. І от якраз мені б дуже, я щиро радію, тому що от школа жіночого здоров'я, та, там школа акне, школа атопії, дуже ми робимо багато роботи для того, щоб донести.
Ну, да.
Але якщо ми хочемо на популяційному рівні, тобто щоб це масово були знання про здоров'я, це шкільна програма.
Давай все ж таки тоді скажемо, які лазерні технології підходять для розації. Просто перерахуй там.
Окей, все дуже просто. IPL, BBL, ну і жовтий лазер, так?
Угу.
Тому от це три таких напрямки, які не шліфують нічого, вони саме лікують шкіру за рахунок терапевтичної дії на шкіру.
І от ще так, да, засторога така. Не можна зробити IPL, щоб ви відчували супербіль, набряк, чи якісь кірки утворювались, чи ще щось. Це ознака неправильно проведеної процедури.
Я знаю, мені таке зробили. У мене були судини, у мене зробили IPL, у мене є гіперпігментація. Тобто біль був такий,
Може бути в різних варіаціях, але...
що мені просто здавалося, що мене просто розірвало. Був такий синець дуже сильний.
Да, це може. До речі, це може бути таке, тому що якщо судинки надто поверхнево, то лазер коагулює верхню їх частину, а нижня ніби як розривається. Цього по-хорошому не має бути, але може статись. Тому, ну, щоб ви так само не хвилювались, та? Тому що це індивідуальні такі ситуації, лікар вам це має пояснити, як діяти в цій ситуації і все.
Но корок не має бути.
Ну, не бажано, так.
Ну що, так і кажи, немає, да.
<laughs> Не треба.
Ні, мені просто колега мені розповідала, що кірки це нормально, і взагалі вони все правильно зробили. Але не будемо про болі.
Ой.
<laughs> Добре, давай скажемо так ще. Крем з ретиноїдами при розації. Що, да чи ні?
Лайк чи не лайк?
Лайк чи не лайк?
Значить, це якраз сфера догляду.
От професор Лата, будь ласка, лайк чи не лайк?
А я не про лайк. Але ні. А знаєте, світ такий різноманітний, що ми не можемо сказати однозначно, друзі мої. Чому? Тому що є капсульовані ретиноїди, які мають більш м'який вплив. І тоді можемо. Є ще така субстанція, як бакучіол. Вона має ретиноїдоподібні властивості, але менш подразнюючі властивості. А стандартний ретинол для пацієнта з розацеа, ну, це просто виклик. Тобто вони його наносять, місцевий, там і про місцевий, вони його наносять, і зазвичай, знаєте, дзвонять зранку і кажуть: «Господи, що мені зробити з цією шкірою, як мені це потушити, що мені намазати?»
Місцевий, ми ж маємо.
І от якраз в цій паніці, до речі, люди часто хватаються за що паличку-виручалочку, за гормональний крем, підсаджуються на нього і мають потім всі гарні наслідки.
Я зрозуміла.
Уже жахливі.
Будьте обережні з гормональними кремами.
Я, чесно кажучи, дуже вдячна за цю зустріч, так що гарного продовження дня. І нехай все складається. І ми ще зустрінемося. І там задавайте питання в коментарях, підпишіться насправді на канал Наталії Сіліної, тому що там вже величезна робота пропрацьована.
530 відео.
Ось так. І Наталочка завжди комунікує з колегами і з усіма, вона знає, як запросити найкращих, як їх побачити насправді, і які лікарі є працюючими, а не просто, вибачте, які говорять. І тому зараз я відправляюся в свій кабінет, бо в мене вже там розписаний прийом аж до 7 вечора. Дуже-дуже вдячна за цю можливість.
Добре, дякую тобі.
Дякую.
Дякую.
Підписуйтесь на мій канал, лайкайте це відео. Сьогодні в мене був в гостях неймовірно харизматичний, професійний Ярослав Лата. Ну, напишіть, наскільки вам сподобалося це інтерв'ю, подякуйте, поділіться своїми враженнями про б'ютифікацію, взагалі думками про те, що відбувається в сфері краси і ваш особистий досвід. Негативний, позитивний, різний, бо тільки разом, коли ми чесно обмінюємося своїми думками в вічливій, поважливій формі, да, у нас якраз і формується та правильна істина, яка допомагає нам зберегти кукуху під час
Щоб вона не квакала.
цієї війни.
Друзі, з вашого дозволу, давайте.
Щоб вона не... Да. <laughs>
Муа! Так що все, натхнення і всього найкращого. Дуже вдячний.